Добрий день. Сьогодні 3 квітня, ми знаходимося на моєму на участку. І я хочу вам показати, як правильно треба посадити виноград, тому що я реалізовую на ринку свої саджанці, і кожен другий із покупців питає, як посадити. І я декого питаю, вмієте? Він каже, да, вмію. І кажуть, що розповідають, але насправді вони садять його неправильно. Тому я вам зараз покажу класичний метод, як в північних районах України правильно посадити виноград. І потім іще буде цікаво, як з одного саджанця можна отримати іще плюс 2 на осінь. Чому так? Чому це можливо? Все дуже просто. Ось виноград вирощений з таких от паличок, які називаються чубуки. От ми беремо саджанець винограду, у якого добрий прирост. Що ми робимо? Ми обов'язково залишаємо тільки 4-5 почок. Ось дивіться, ось бачите? Оцей ось чубучок, ми посадимо його на рівні з землею. А вище у нас будуть 4-5 почок. І ми робимо срез. От рахуйте. Раз, два, три, чотири. Цього достатньо. Ну, про запас можна, в принципі, залишити 5. Але я думаю, що це буде багато. Ми все-таки залишимо 4. Ви одрізали. От этот чубучок, який ми ріжемо на отакі от частини і отримаємо з цього приросту ще буде плюс 2 саджанця. Ви купили один саджанець чи заказали в мене. Потім, використовуючи оцей метод, ви на осінь отримуєте ще 2 саджанця з цієї частини приросту. Так, це хай чубуч із коренями хай постоїть. Ми приготуємо наш чубук. Ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, ми його ріжемо приблизно посередині. Ну, отак от приблизно. Так. Відрізали.
Якщо ви купили саджанець з невеликим приростом, то це не біда. Ви можете посадити більш короткий чубук в землю. Ну, в нашому випадку будуть отакі два чубучки. З них на осінь буде плюс два саджанці. Що ми робимо? Зрізаємо під нижньою почкою. Ну, залишаємо десь приблизно сантиметр. Зрізаємо цю почку. Так, повинно бути отакий колір зелений. Якщо він коричневий, то це вже сухий саджанець, його можна і не садити. Зрізаємо цю, зрізаємо і цю теж, залишаємо тільки одну почку. Ми її посадимо на рівні землі, далі я покажу. Ось вона хай поки замачується в водички. Наступний. Робимо те саме. Ну, тут що важливо, щоб ви не напутали, де почка росте вверх чи вона росте вниз. Це просто. Ви берете чубучок і дивитесь. Якщо почка, не почка, а правильно треба сказати, брунька на українській мові, направлена вверх, значить, ви правильно сажаєте. Ну, не посадіть отаким чином. Зрозуміло. Так, так само. Вирізаємо цю бруньку, вирізаємо цю бруньку, залишаємо одну. Ну, по-хорошому можна ще зробити бороздування, так називаємо. Тобто отакі дві бороздки, із них теж будуть появлятися корні. Отак, 2-3 см відступаєте і робите отак раз, і робите два. Все, наші чубучки готові. Тепер ми беремо наш основний саджанець, однорічний саджанець. Дивимося рівень землі. Тут у мене раніше була ямка, де зберігалися мої саджанці. Я її трошки зузив. Оце в нас буде приблизно рівень землі. Робимо. Ну, я вже ж не кажу, чи ви, мабуть, вже знаєте, чи не знаєте. Обов'язково. Ви викопали десь на глибину 60 см, шириною 60, 60, 60 на 60. Туди вниз положили два відра перегною, там трьохлітрову банку попілу. Взяли верховий ґрунт Насипали в ямку, перемішали добре і вийшли землею десь на 25, на 30 сантиметрів нижче рівня землі. Ось у нас буде, оце де мій шифер, це буде рівень землі. Я тут трошки підсиплю ще. Отак от буде рівень землі. Заглубляти кореневу систему не потрібно ні в якому випадку. Особливо в північних регіонах, тому що там буде мало кисню і саджанець буде рости слабо. Тому краще зробити, підняти ґрунт на місці посадки винограду. Це буде набагато краще, ніж ви опустите його вниз. Потім робите такий бугорочок невеличкий. Ставите отак от на саджанець. Зробили, наклонили його трошки, щоб коли ви будете укривати, є такі ж сорта укривні, у нас, правда, зараз зими м'які, але тим не менше, щоб потім вам буде легко його накривати, пришпилювати до землі. Тому ви сажаєте не отак, не вертикально, а приблизно під 40 градусів, на 45. Коріння розрівняли. Отакий бугорок. Все розрівняли, зафіксували. Так, і ще вам забув. Для того, щоб коренева система краще натягувала на себе поживні речовини, треба там сантиметр два підрізати кореневу систему. Отак. Ми її освіжили. І оці ось корішки будуть краще тягнути поживні речовини. Поставили на маленький бугорок, розрівняли, зафіксували і засипаємо плодородною землею, верховою, яку ви зверху зняли. Не ту, що ви знизу там викопали десь з глибини 60 сантиметрів, а цю, яку ви зібрали первим штиком. Засипаємо отаким чином по оцю кореневу шийку. От вона у нас буде трошки нижче рівня землі, а почки будуть або на рівні землі, або хай там на 2-3 см вище рівня землі. Ще підсипаємо. Ось так.
Значить, у вас через місяць приблизно відкриються почки. Їх тут 4 чи 5, неважливо. Важливо залишити дві, тільки дві. От, наприклад, у вас шпалера буде мати напрямок, як моя рука. Значить, ви одну почку залишаєте, яка дивиться в ту сторону, а оцю почечку в цю сторону. Інші дві, чи навіть три, якщо вона може відоб'ється ще нижче, ви ламаєте, не жалієте, ні в якому випадку, не жалійте, залиште тільки дві почки. Це будуть наші наступні майбутні рукави, із яких ви потім будете отримувати урожай. Якщо ви залишите всі 4 чи 5, то вони виростуть на пів метра і погано будуть зимувати. Так, це ви зрозуміли. Ну і по-хорошому, щоб було взагалі чудово все, треба накрити. Але однорічний саджанець накривати не обов'язково. Я не накриваю. Але там, наприклад, ви посадили, а по прогнозу там буде там, мінус 2, мінус 3. Взяли, накрили баклажкою. За счет парникового ефекту оці почки у вас обов'язково відкриються. Так, ну і що треба ще? Треба обов'язково, не жаліючи водички, мінімум 2 відра, мабуть. У нас йшли дощі, тут все, ґрунт намочений добряче, але зараз я ще одну хвилинку принесу водички. І добре поливаю. Коренова система у нас тут, значить ми туди і поливаємо. Все. Коли земля, не земля, а водичка наша земля забере цю воду, то можна іще полити трохи. Ну от дивіться, для прикладу, ось у мене поряд, ну, такі сорти винограду, які, ну, дорогі, скажімо. Наприклад, там Азію я купив, там мальчик з пальчик і ще щось подібне. Так само посадили, потім беремо плівочку, там якийсь елементарний парничок із дерева чи з желіза, накрили, і хай 2-3 неділі появиться там пару листочків, ви це все діло знімаєте. Так, а тепер то, що я вам обіцяв.
Вибираєте для себе зручне місце. Ой, і оці два чубучки ви можете комусь віддати або викинути, але по-хазяйськи ми викидати не будемо. Дивіться, почечка набухла, вона вже готова вас порадувати ще двома саджанцями. Все дуже просто. Відступаємо трошки, вибираємо сонячне місце. От. Ну, положили, умовно говоря, 100 грам чи 200 грам якогось перегною. Перемішали отак от з земелькою. Підготовлений чубук, у якого зрізана почка ця і зрізана почка ця. І бороздування провели. Сажаємо отаким чином. На рівні землі. Посадили, загорнули, почечка виглядає. Полили. Ось так. Берете баклажку. В моєму випадку зрізаний верх баклажки. Кращий варіант, я думаю, зрізати низ баклажки. Ось. Або верх, нема значення. Накриваємо. Для чого? Для того, щоб для нашого саджанця, для нашого чубучка, у якого нема корішків, зробити парниковий ефект. Там буде волого і тепло. В такому вигляді хай він знаходиться десь 2 неділі. Ви побачите, коли почне відкриватися почка і з'являтися листочки, значить, на день, коли жарко, як сьогодні, ви це знімаєте, поряд ставите. На ніч, це не дуже ж займе вас багато часу, на ніч знову накрили. Якщо передають якісь там катаклізми, там, мінусову температуру, берете якусь стареньку якусь там курточку чи якісь пару мішків, накрили зверху і все. Ви отримаєте. Поряд іще один посадили, так само накрили. Я це сажати не буду. Ви зрозуміли принцип. З одного саджанця винограду на осінь ми отримаємо ще плюс 2.
Оце все, що я вам хотів розказати. У мене канал в Ютубі називається "Виноград Чернігівщини". Якщо вам сподобалось, підпишіться, будь ласка. У мене буде мотивація для того, щоб виставляти нове відео. Це я роблю відео для людей, які початківці. Ось. Цей метод, він для нашого регіону, для півночі України, дуже надійний, добрий. Зараз земля впітається, і потім ви ще сюди трошки додаєте землі по оцю.